Сьогоднішня моя розповідь буде цікавою. Річ у тім, що коли я знімав репортаж про те, яка нелегка праця бджоляра на прикладі перепелиці Олександра із села Морозівка, що на Ізюмщині, то поруч з ним було і два його сини, які йому допомагали. Із старшим сином Олександром я поспілкувався, і зараз я пропоную вам його подивитися. тринадцять років виповнилося, да?
Так.
А що ти саме робиш оце на пасіці?
Буває, мед качаю, буває, рамки носю.
Все, що батько попросить, да?
Так.
Добре. А в школу ходиш?
Ну, зараз <laughs> канікули вже.
Канікули. В який клас перейшов?
Восьмий.
Восьмий клас. Як навчаєшся?
Так стабільно.
Да? Ким мрієш стати?
Я військовим.
Військовим? Захищати країну.
Угу.
Добре, буде ще одного захисника більше.
На жарі дуже погано.
На жарі, так? Скільки, який раз оце вже качатимете мед?
Третій, мабуть.
Третій раз уже, да? Цілий день оце працюєте? Чи як получиться?
Як получиться.
Як получиться. А чому йде війна, як ти вважаєш?
Землі.
Росіяни хоч і мало своєї землі, хочуть вони сюди.
Да?
Що б ти їм зараз сказав, отим, хто, хто сюди приходив,
Щоб вони всі подохли.
щоб вони всі подохли. Так є, то, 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 то точно. Коли буде перемога, Саша?
Як наші вигнуть.
А коли це буде?
Городу.
Скоро вже будуть. Тим паче, що ти ось скоро станеш військовим і будеш захищати. Яким військовим хочеш стати?
Штурмовиком.
Де?
М? Е, с- ні, сімдесят другої м, бригади.
Льотчиком? Бригади.
Гірсько-штурмова.
Ага, а чого ти, чого іменно вона?
Була туди мої друзі теж ідуть. Пильця.
Пильця оця, да? А що вона виходить?
Вона з нектара.
З нектара оце от,
А, який нектар? Та ну.
Сто.
Пилок збирають бджоли.
Ну, пиво, да.
пішли робити там, так? Бувало, що бджоли кусали?
І не раз.
Скільки раз?
Сотні.
Не, не рахував, так? А це туди вставляєш, так?
Так.
Оце вже в рамку вставили.
Давай, давай, чистенько.
Бажаю, щоб, щоб усіх мешканців України був такий гарний мед.
Так і буде. Добре, дякую. А що б ти зараз побажав отим хлопцям, що на передовій зараз стоять?
Хай тримаються міцно. Ми разом.
Ясна річ. Ну що ж, дякую тобі за таку цікаву розповідь. І до перемоги.
Немає за що.